Усім добрий день, хто хоче затащити Н М Т з англійської мови. У цьому відео я вам допоможу з підготовкою. Мене звати Дмитро, я вже п'ять років викладаю англійську мову. В минулому році випустив вісімдесят шість двісті бальників, які навчалися у мене на курсі. І ще п'ять людей мені написали, що готувалися зі мною безкоштовно, якраз таки по таким відео, по різним безкоштовним конспектам, заняттям, і теж склали на двісті. Крім цього, я маю сертифікат CELTA, який я отримав від Кембриджу, бо проходив спеціальний курс для викладачів. Що ж, ви всі знаєте, що Н М Т з англійської мови складається з трьох частин, але у всіх частинах важливо знати лексику, тому що без неї ви не зрозумієте reading, не виконаєте Use of English і не зрозумієте, які граматичні правила треба використовувати в останньому блоці. Інколи англійська мова вважається заплутаною, тому що є слова, які мають схожі значення, або є якісь сталі вирази, які не завжди логічні для нас, людей, які говорять українською мовою. Тому у цьому відео я вам розкажу про так звані слова-капкани, які учні плутають на Н М Т. Будемо говорити про різницю make, do, say, talk, speak і всі ось такі слова, тому давайте починати. Вам раджу робити скріншот або якось запам'ятовувати. Як? Найкраще, звісно, з прикладами або з асоціаціями, тому що більшість слів будуть перекладатися схоже або однаково, але їхнє використання різне в залежності від контексту. Почнемо з досить таки банального make та do. Обидва слова перекладаються як робити, але вони взагалі не взаємозамінні. Make – це більше щось створювати, робити щось нове, а do – це більше як виконувати, наприклад, якесь завдання. І ось вам відразу лайфхак перед тим, як я покажу приклади. Make більше показує результат, результат створення чогось, а do – процес, процес виконання роботи або якогось завдання. Ну а тепер подивимося, як це працює. Я вам буду давати різні сталі сполуки зі словом make. Наприклад, make a decision – це не зробити рішення, а прийняти рішення. Також можна make a mistake – зробити помилку, а не do a mistake, тому що це вже буде помилка. Заробляти гроші – make money. Комусь зателефонувати – make a phone call. Make a promise – дати обіцянку. Make an effort – докладати зусиль. І make a mess – робити безлад. Які ж сталі такі досить популярні поєднання є зі словом do? Найбільш популярне do homework – виконувати домашнє завдання. Do the laundry – прати одяг. І ось бачите, вже видно різницю між make та do, тому що do прям показує процес робити домашнє завдання, а не створювати його, прати. І наступні. Do business – займатися бізнесом. Якщо ви хочете сказати зробити все можливе і неможливо, це буде do your best. Мити посуд – do the dishes. Ось, до речі, зараз буде сталий вираз, який був на ЗНО в попередніх роках, не на Н М Т, а ще в ЗНО, це було в Use of English. Зробити комусь послугу. Do someone a favor.
Ну і останнє do research – проводити дослідження. Що ж, з двома словами розібралися, переходимо до наступних. І це буде let та make. Найважливіше, що потрібно про них пам'ятати з точки зору граматики, що після них використовується голий інфінітив, тобто нам не потрібна ніяка часточка to. Ось, наприклад, я хочу спати, це буде I want to sleep. Але у випадку з make ми не використовуємо, так само, як і з випадку з let. Наприклад, he made me cry. Я плачу через нього. В даному випадку made не перекладається прям робити, а показує просто якийсь результат. Він, дослівно можна сказати, змусив мене плакати. Плакати інфінітив, але я не кажу he made me to cry. Це помилка. Тому значення слова make, звісно, це робити, також це змушувати, примушувати, і останнє третє значення показує просто результат певної дії. Наприклад, the teacher made us write an essay. Викладач змусив нас писати твір. Let використовується так само з точки зору граматики, але має значення дозволяти комусь щось робити. Ось, наприклад, банальний вираз let's go, let us go, пішли. Давайте підемо. Або my parents let me stay out late, тобто батьки дозволили гуляти допізна. Дозволили let me stay, а не let me to stay. Переходимо до наступного блоку слів. Це буде аж три слова: watch, look, see. Яка ж між ними різниця? Watch описує більше процес, тобто ви за чимось спостерігаєте, ви щось дивитесь. І, звісно, це може бути телевізор. Наприклад, watch T V, watch a movie, щось переглядати. Якщо ж говорити про see, то це дослівно мати здатність бачити. Або ж помітити щось випадково. Наприклад, see a bird, see someone in the street, тобто бачити когось. І слово look – це цілеспрямовано на щось глянути, тобто воно описує більш якусь коротку дію, і вам важливо запам'ятати прийменник, який з ним використовується, глянути на щось – це буде look at, а не look on. Ось, наприклад, look at me – поглянь на мене, і це просто коротка дія. Або як в школі кажуть, look at the board – гляньте на дошку.
I see your eyes wide and like an ocean. When you look at me, so full.
Фінальні приклади з цими словами. Watch. We watched the sunset together. Ми спостерігали за заходом сонця разом. See, бачите. I saw a rainbow after the rain. Тобто я бачив веселку після дощу. І look at. Look at the beautiful painting. Глянь на чудову картину. Наступний блок слів це буде travel, trip, journey. Travel – це найбільш загальне поняття. Воно описує значення подорожувати. Ось, наприклад, якщо ви любите подорожувати, ви скажете I love to travel.
I travel the world and the seven seas.
Trip – це коротка подорож, і зазвичай в ній є якась мета. Ось, наприклад, business trip, так, тобто поїздка з робочих питань. Або якась екскурсія в школі, a school trip. Journey більше описує процес поїздки, особливо таки довгої, та яка затягується. Наприклад, a journey across the country – поїздка через країну, по країні. Що ж фінальні приклади? She loves to travel around the world. We went on a trip to Paris last summer. The journey to the mountains took six hours. З цими трьома розібралися. Наступне, і я думаю, ви часто їх плутали, це say, speak, tell, talk. Почнемо з двох – say та tell. Важливо запам'ятати, що вони часто використовуються в значенні когось одного. Тобто, ось, наприклад, якщо є дві людини, які між собою спілкуються, то ці два слова не підійдуть, тому що вони перекладаються як сказати, розказати, а ця дія стосується однієї людини. Ось, наприклад, я сказав, він розповів. Тому це перше правило. Наступне, різниця між цими двома словами в тому, що say зазвичай це сказати щось коротке, це просто щось зазначити. А tell – це саме розповідати, наприклад, якусь історію, тобто це щось довше. Наприклад, він сказав привіт, he said hello. А він розповів історію, he told me a story. Якщо ж говорити про speak та talk, вони вже описують комунікацію між двома або більше людьми. В принципі, ці слова для Н М Т взаємозамінні, але speak, воно більш формальне. І в нього ще є окрема функція – це показати, що хтось володіє якоюсь мовою. Наприклад, she speaks French, вона розмовляє французькою. Як же тоді сказати, вони говорили про свої майбутні плани? Say, tell? Ні, це буде talk, тому що вони – це вже не одна людина. They talked about their future plans. Наступні два або три слова, в залежності від перекладу. Є lay, є lie. І ось саме lie має два взагалі різні значення. Це може бути брехати, а може бути лежати. Тому, в принципі, слово два, але значення три. Тому перше, не плутайте, що слово, яке пишеться через літеру I, це у нас буде або лежати, або брехати, що саме ви вже сто відсотків здогадаєтесь з контексту. Наприклад, lie on the bed – лежати на ліжку, або lie to me – брехати мені. Lay означає інше, тобто класти, класти щось кудись. Lay the book on the table – поклади книгу на стіл. He likes to lie on the couch and read. Він полюбляє лежати на ліжку і читати. She laid the keys on the table before leaving. Вона залишила, вона поклала ключі на стіл перед тим, як пішла. Не майже все, але е, не плутайте те, що ці слова досить цікаво використовуються у другій та третій формі. Ось тут лишаю табличку, я вже в якомусь відео про неї розповідав, тому зараз багато деталей не буду вказувати, але Фішка в тому, що є два слова, але ви маєте запам'ятати так другу і третю форму відповідно до трьох слів, тому що є три значення. Наступне, в принципі, досить просто. Hear, listen. Одне перекладається як чути, інше як слухати. І, відповідно, видно різницю вже навіть в українській мові. Тобто hear – це випадково почути або сприймати звук. Ось, наприклад, I hear the music – я чую музику. А ось listen – це цілеспрямовано слухати, і тут запам'ятайте теж прийменник. Завжди listen використовується з часточкою to. Listen to music – слухати музику. Або listen to this new song, it's amazing. Послухай цю нову пісню, вона класна. Далі, слова, про які всі викладачі з англійської постійно записують якісь відео з поясненнями, це borrow та lend. Обидва перекладаються як позичати, але в англійській мові є значення позичати комусь і позичати у когось. Тобто тут важливий напрямок, хто в кого що бере. І важливо просто якось назавжди запам'ятати якесь правило, яке вам більше сподобається. Наприклад, я учням пояснював лайфхак Б Б. А якщо написати ось ці дві літери, то літера B англійською і V українською, воно ж пишеться однаково. Тобто borrow – взяти. Або також учні в мене казали, тихо borrow і пішов, називається знайшов. Тобто borrow – це брати, а lend – це позичати тільки в значенні давати, і тут теж можете використовувати таке, таку підсказку lend-lease. Так, це коли нам все-таки дають щось. Тому, як сказати, чи можна позичити твою ручку? Can I borrow your pen for a moment? Чи можна взяти? Can I borrow your pen? Якщо я хочу сказати, що я дав йому свою тачку поганяти, свою машину, то це буде I lent him my car for the weekend. Тут, до речі, друга і третя форма, бачите, перша lend, друга, третя lent. Наступне, теж популярне і теж три слова. Зазвичай плутають два із них. Job, work, career. Job – це конкретна робота, тобто посада. Наприклад, a new job або to get a job – отримати роботу в плані, що ви маєте місце роботи. А ось work – це більше процес. Тобто, якщо так навіть брати, то в поясненнях розповідається, що це об'єм або обсяг виконаної роботи. Тобто це більш таке абстрактне поняття. Наприклад, якщо у вас сьогодні багато справ, ви можете сказати I have a lot of work to do. A lot of work, тобто багато роботи. Ну а з career нічого складного немає, це довготривалий професійний шлях. Наприклад, a successful career in law – успішна кар'єра в сфері права. Наступне два слова, швиденько розбираємо різницю, тому що тут не складно. House, home. House – це саме фізично, це будівля, так? Тобто це там, наприклад, цегли зібрані, вона це у нас буде house. А home – це дім, тобто це наше там, де ми живемо, це щось нам рідне.
Ну, ось, наприклад, home sweet home, так. А як сказати, великий будинок з садком? A big house with a garden. І ось невеличкий мемчик починається I work from home. Тобто я працюю з дому, але не мається на увазі, що з будівлі, а просто з того місця, де я проживаю. Наступні два слова – це remember і remind. Remember означає згадувати щось самостійно або може перекладатися як пам'ятати. Якщо ж згадувати, то це типу I remember my childhood. Я згадую, я пам'ятаю своє дитинство. А remind – це більше нагадувати. Зазвичай, коли хтось один нагадує щось комусь іншому. Наприклад, нагадай мені подзвонити їй. Remind me to call her. Ось вам ще приклад. I remember meeting her at the party last year. Я пам'ятаю, як я зустрів її на вечірці минулого року. До речі, вам треба знати для Н М Т, це з точки зору граматики, що після remember може використовуватися як інфінітив, так і герундій, але значення змінюється. Якщо remember plus ing, тобто герундій, то це буде, що ви пам'ятаєте щось з минулого. А remember to, то це ви пам'ятаєте, що вам потрібно щось зробити у майбутньому. Ну і приклад з remind. Could you remind me something? Чи можеш мені нагадати? Тобто ось це значення нагадати. І останні два слова, які теж не складно переплутати, це rise і raise. Тут відразу лайфхак, як запам'ятати. Rise – це коли щось підіймається самостійно. І лайфхак в тому, що sunrise – схід сонця. Тобто коли сонце сходить, воно встає саме, воно саме по собі, сонце нічого не підіймає. Тому ось, наприклад, the sun rises або prices rise, тобто ціни ростуть, вони самі нічого не підіймають, на відміну від слова raise. Це коли потрібно зазвичай фізично прикласти силу для того, щоб щось підняти. І найбільш популярний приклад – це те, що ви робите в школі, мабуть, часто, підіймаєте руку. Raise your hand. Тому ось вам ще один приклад. The sun rises at six A M. Сонце встає о шостій ранку. If you have a question, raise your hand. Якщо у тебе питання, підійми руку. Що ж, в принципі, таких слів є багато, і я можу зробити другу частину цього відео. Якщо вам це корисно і треба, пишіть про це в коментарі. Також можете накидувати ідеї, про що ще знімати. Якщо все-таки вам все сподобалось, ставте лайк, поширюйте це відео і готуйтеся до Н М Т якісно. Бажаю всім успіхів. Найголовніше зараз, коли до Н М Т лишається вже небагато часу, це практика. Проходьте якомога більше тестів, але пам'ятайте, що якщо ви їх просто проходите, то результат буде супер низький. Треба аналізувати всі помилки, розуміти, чому ви їх робите, і, звісно, тоді наступні рази буде простіше і будете бачити більше зелених квадратиків. Всім успіху, не забувайте відпочивати і до зустрічі у наступних відео.